Вітаю! Ми починаємо курс по роботі касів системи Odoo. І в цьому відео ми налаштуємо компанію, склад, товари та бухгалтерію. Отже, ми будемо працювати у цьому відео як для ФОПа, який працює на єдиній системі оподаткування і продає товари без податків і без акцизу. Нам необхідно для початку створити та налаштувати компанію. Отже, в мене вже є дві компанії. Одну з компаній я назвала ФОП-магазин. Для того, щоб створити нову компанію, ми заходимо в модуль налаштування, меню користувачі та компанії, компанії, натискаємо новий. Відкриваємо налаштування нової компанії, які в нас є ФОПом. Ми називаємо цього ФОПа. У нас створюється автоматично контакт до цієї компанії. Заповнюємо адресу, це вулиця, місто, Україна, якщо ви знаєте область та індекс також можемо прописати. Для ФОПа важливо вказати, записати поле ЄДРПОУ. У вас рахунку ПДВ на даний момент не буде, якщо ви нову компанію запускаєте, тому що ви ще не встановили план рахунків, але після того, як ми його встановимо, у вас з'явиться типовий рахунок для ПДВ, але він нам зараз, в принципі, і не потрібен. Це типові налаштування компанії. Далі ми вказуємо валюту, у нас основна валюта буде гривні. Ви можете також заповнити телефон, електронну пошту, додати логотип вашої компанії, вашого магазину. Після збереження даних ми повертаємося на головну панель приладів і заходимо в модуль «Бухоблік». Заходимо в меню налаштування і нам необхідно встановити пакет локалізації, план рахунків і обираємо типовий план рахунків для України ПСБО. Після його встановлення у вас трошки нижче в підрозділі «Податки» проставляться податки, реалізація ПДВ 20%. Якщо ви працюєте ФОП на єдиній системі оподаткування і у вас немає товарів з ПДВ і акцизом, ми ці поля очищаємо і залишаємо пустими. Тобто податок на продаж та податок на купівлю у нас будуть без податків, і зберігаємо ці налаштування. Також ми налаштуємо склад, категорії товарів і безпосередньо товари, які ми будемо продавати на касі. Для цього ми заходимо в модуль склад, налаштування. У нас зараз один склад, один магазин. У вас може бути декілька магазинів на одному ФОПі, відповідно, можуть бути різні склади під кожен магазин. Або, наприклад, у вас буде декілька юридичних осіб, і ви тоді будете створювати декілька компаній, відповідно, на кожну компанію буде свій магазин. Отже, в мене цей склад ФОП-магазин, я його не змінюю, можу змінити коротку назву. Заходимо в меню налаштування, категорії товарів. У вас вже будуть створені якісь типові категорії товарів. У мене вони відображаються з першої компанії ТОВ UA Lab, тому що у мене є також ТОВка. Відповідно, реєстр самих категорій товарів, він спільний, так само, як і реєстр товарів. Звісно, ми можемо їх розділяти на різні компанії. Але сам план рахунків у нас різний, відповідно, налаштування на кожній категорії товарів, в кожній компанії окремий. Тому ми заходимо на кожну категорію товарів і змінюємо метод калькуляції на середню вартість, або у вас може бути FIFO, і обов'язково оцінка запасу автоматично. Для того, щоб у нас з'явилися рахунки Бухгалтерські для рахунки оцінки запасів, щоб ми побачили цей рахунок, транзитні рахунки 2812, 2811, а також рахунки доходів і витрат. Ви можете переглянути детальніше наші відео по запуску роботи компанії в Odoo. Там ми детально пояснюємо, як ми налаштовуємо категорії товарів, для того, щоб ви ознайомилися з цією інформацією. Отже, ми виконуємо ці налаштування на кожній категорії товарів, можемо створювати нові категорії товарів. Натискаємо новий, наприклад, ми будемо продавати продукти, і, наприклад, це буде молочні вироби, це буде батьківська категорія товарів. Бачимо, що в нас не підтягуються бухгалтерські рахунки, нам потрібно вибрати середню вартість автоматично. Зберігаємо. І створимо ще одну категорію товарів до молочних продуктів, наприклад, сметана. У нас буде сметана різних виробників, молочні вироби, обираємо батьківську категорію, середню вартість та автоматично. І зберігаємо. Також нагадаю, що нам потрібно зайти в деталі місцезнаходження на інвентаризацію, проставити бухгалтерські рахунки 946 на інвентаризації на виробництві 231 та 947 на браку. Отже, після того, як ви налаштували категорії товарів, ми можемо перейти до налаштування самих товарів. Зараз в мене відображаються всі товари і саме ті товари, які в нас були налаштовані ще на компанію ТОВ UA Lab, тому що в мене реєстр товарів спільний. Ми можемо відфільтрувати товари, наприклад, по фільтру «Доступний у точці продажу», тобто працювати лише з цими товарами, які ми безпосередньо зможемо продавати на касі. Можемо створити новий товар. Сметана, обираємо категорію товарів теж сметана. Одиниця вимірювання в нас одиниця. Можемо додати, наприклад, упаковка 300 грам. Я залишаю одиниці саме одиниці, тому що ми в упаковках будемо продавати цей товар, і саме в назву я додала цю упаковку. Якби ми продавали, наприклад, на розлив сметану, ми би, звісно, могли би обрати іншу одиницю вимірювання, наприклад, літри, грами, мілілітри і так далі. Вказуємо продажну ціну, наприклад, це буде 25 гривень. І оскільки ми будемо вносити, переносити якийсь баланс через інвентаризацію, нам потрібно вказати собівартість цієї продукції. Якщо у вас повністю нова компанія, ви з нуля починаєте все вести і в системі також, собівартість можна не вказувати, тому що ви будете купувати товари. Це буде перше поповнення товарів на склад, і з купівлі проставиться автоматично в собівартість. Я зараз проставлю собівартість, наприклад, 20 гривень. На майбутнє важливо ще вказати штрих-код на цьому товарі. В Odoo можна користуватися сканером штрих-кодів, в тому числі на самій касі. Тобто, якщо ви знаєте штрих-код, можемо його тут вказати. Також, якщо у вас є УКТЗ цього товару, ви можете його вказати, код УКТЗ. Він у нас буде також використовуватись при інтеграції з чекбоксом, про що ми поговоримо трошки пізніше в наступних відео.
Ну і якщо ви будете працювати з акцизним кодом, то акцизний код ми також тут пропишемо. Податки клієнта ми не вказуємо, тому що ми працюємо на даний момент без ПДВ. В майбутньому ми тут будемо налаштовувати податки. Також нам необхідно зайти на вкладку «Продажі» і там, де підрозділ «Касовий термінал», поставити позначку біля «Доступний у точці продажу», для того, щоб у нас цей товар відображався в сесії на касі і ми могли його продавати через касу. Якщо ми хочемо підключити також ваги, ми можемо позначити, що він доступний для зважування на вагах, і додати спеціальну категорію, яка буде в нас відображатися на касі. Тобто це не та категорія товарів, яка в нас використовується для внутрішнього використання залишків на складі в нас в системі. Це категорія товарів, які в нас відображаються на касі. Наприклад, у нас це буде молочна продукція. Створюємо та редагуємо і бачимо, що ми можемо також додати батьківську категорію, тобто створювати на касі також категорії і підкатегорії. Я залишаю молочну продукцію як батьківську категорію і зберігаємо ці налаштування. Це були перші основні і головні налаштування для ФОПу, який працює без ПДВ. Тобто вам необхідно налаштувати компанію, необхідно налаштувати мінімальну бухгалтерію, налаштувати склад категорії та товари. В наступному відео ми будемо налаштовувати вже безпосередньо саму касу, точку продажу, і побачимо, які в нас там будуть детальні налаштування. Дякую за перегляд, ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал.